На Закарпатті діятиме благодійна виставка «Марафон» сучасної української художниці Оксани Фурса «Між небом та землею». Мисткиня відома своїми серіями робіт у стилі фолк-арт, виконаними в авторській техніці, що поєднує батик, печворк, розпис та текстильну аплікацію. За словами художниці, ця виставка – відповідь на початок війни, страждання українського народу та його боротьбу.
Я своїми роботами показую якраз період війни, це 14-й рік, колекція «Яблунева медова казка» і колекція «Крила», яку я писала під час війни. І в нас є така фішка білі крила на білому тлі. Я їх написала з додаванням фарфору. І кожен гість цієї виставки розписує одне пір'ячко, щоб об'єднати навколо нашої біди весь світ. Далі ми будемо їхати странами Європи, Канада, Японія, США.
Кожна картина, до якої підійде людина, вона почує той голос, який буде відлунюватися в її серці, в її душі. Хочеться додати того свого голосу до кожної картини, провести, наче всі, хто прийде на цю виставку, провести через собою, своїм голосом до кожної картини, до кожної історії, з чого все почалося, коли кричала наша земля, коли кричали наші птахи, до того, що нам потрібно всім гуртуватися, бути разом.
Перша виставка «Між небом і землею» відбулася у Національному музеї Тараса Шевченка у Києві. Поруч із полотнами Оксани Фурса експонуються й копії художніх робіт самого Тараса Шевченка, а також Марії Приймаченко.
Цією виставкою ми презентуємо українське мистецтво і в той же самий час ми привертаємо увагу до України і ми допомагаємо, тому що виставка має статус міжнародного благодійного марафону. На нашому сьогоднішньому етапі втілила всі ті ідеї, всі ті напрямки, ті всі речі, які робили її попередники Тарас Шевченко, Марія Приймаченко. І ви це все можете подивитися, тому що творчість Оксани Фурса – це справжній гімн природі, любові, надії, всьому тому, що зараз дуже нам всім потрібно.
Відкриття благодійної виставки марафону на Закарпатті відбудеться у середу, 23 листопада о 15:00 у санаторії «Квітка полонини». Триватиме вона до середини січня. Окрім того, за підтримки Оксани Фурса та музею Шевченка буде створено Закарпатський культурний хаб – центр мистецьких ініціатив, який допомагатиме українським художникам.